Перед тим прозвучав виступ, унікальний виступ пана Степана Макара, нашого дивовижного краянина і великого оптиміста, автора «Садимо сад» і «Ліс перемоги України». Ви дуже влучно сказали, кажучи і представляючи сьогоднішніх гостей, пане Степане.
Дякую. Дякую, Йосип Іванович, тому що ваша Франкова земля — це не просто радіомовна компанія, яку слухає Дрогобичина, Львівщина, Україна. Вона вийшла на міжнародний рівень, як і наша акція «Садимо сад» і «Ліс перемоги України». У 1872 році, перекладіть, будь ласка, нашим друзям, Девід Мортон, він став секретарем штату Небраска.
In 1872, David Morton became the state secretary of Nebraska.
І він побачив ту ситуацію, яка подібна на сьогоднішній день є в нашій Україні.
So he met with the situation which is now even in Ukraine.
Коли вирубувалися ліси, вирубалося цього, люди заселялися, і він увесь голос заявив:
Fell down the forests,
нам потрібно створити свято дерева, навколо якого оце дерево має об'єднати всю країну.
We need to celebrate a tree, to have a day of a tree.
До нього скептично спочатку ставилися,
Skeptically,
як до нашої акції «Садимо сад» і «Ліс перемоги України».
The same had we, or felt we.
Але так чи інакше, на сьогоднішній день Організація Об'єднаних Націй прийняла міжнародне свято дерево, а також свято землі.
The United Nations also accepted this, the Day of Tree, and made an international holiday.
Яке ми кожного року відзначаємо, я мав можливість відзначати на базі Унятицької школи, і цього року ми теж відзначали вже із старостами нашими при Дрогобицькій ОТГ.
Village, but all other villages of Drohobych district.
В Унятицькому саду, де одночасно зацвіли 600 фруктових дерев.
So this was in the garden where at the same time 600 fruit trees blossomed.
Девіда Мортона спочатку підтримав 1 мільйон населення, А потім підтримала вся Америка.
It was supported only by 1 million people, but later the whole of America.
І тому Америка стала багатою, завдячуючи тому, що вони цінять свою землю, вони цінять свої сади, вони цінять свої ліси.
They love their
І в них є порядок той, який варто перенести до нас на Україну.
their gardens.
Тому, пане Вальтер і ваша делегація, ви подумайте, я по месенджеру до вас звернувся. Я не хочу абсолютно якоїсь вигоди, боронь Боже. Але ту акцію «Садимо сад і ліс перемоги України» ми повинні продовжити. Це така унікальна справа, яка єднає землю, людей і божественну природу. А божественну природу перемогти неможливо.
Ось на оцій ноті, шановні друзі, і логічно ставити таку умовну крапку. Насправді, у акції «Садимо сад і ліс перемоги України», а взагалі в цілому будуємо Україну, американські взаємини, утверджуємо, освітлюємо тим світлом, яке пробивається в наше вікно. Справа священна, важлива, і все буде Україна, і все будуть міцніти взаємини між Україною і Америкою.
Дякуємо вам.
Я хочу подякувати всім сьогодні за ту таку зустріч, що ми зробили, що ви прийшли, що ви...
Say thank you to all of you that you come here to our
І хочу сказати, хто би, який би президент не був, яку би він політику не вів, але президента, його політику, його вибирає народ, і я вірю в американський народ, бо народ представляєте ви, і ви не дасте Україні забути Україну і залишити Україну одною.
Отже, акція «Садимо сад і ліс перемоги України» продовжується.
Whatever the president, whatever